З моменту презентації 14-ї лінійки айфонів пройшов цілий рік, і за цей час я встиг перекористуватися абсолютно всіма пристроями серії. Базовий iPhone 14 вийшов хорошим, але дуже нудним. Абсолютно новий 14 Plus наче захопив користувачів великим екраном та мав стати цікавим варіантом, але занадто висока ціна не дала розкритися потенціалу наповну. Проте, де відбувалася справжня магія, так це в прошках, бо тут було достатньо нових можливостей, які вперше за кілька років викликали справжній захват. Тож ось він, iPhone 14 Pro, і сьогодні я вам розповім свої суб'єктивні враження про головний флагман Apple 2022 року. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про айфони. З першого дня, коли тоді ще новий 12-й iPhone потрапив мені в руки, я зрозумів, що 6,1 дюйм – це найкращий розмір айфона, з яким мені доводилося мати справу. Там був ідеальний баланс між можливістю дотягуватися до всіх кутів айфона одним великим пальцем, розміром екрана та вагою. І iPhone 14 Pro теж чудово лягає у руку та саме через матеріали корпусу сприймається насправді преміально. Тут взагалі ніяких питань. Проте 206 грамів ваги також чудово відчуваються, особливо у поточному дизайні з гострими гранями, які при довгому використанні нормально так впиваються в долоні та пальці. Та й блок основних камер розросся до такого розміру, що кожного разу, коли я беру 14 Pro в руки, я так чи інакше потрапляю пальцями в об'єктив. Тому кожного разу перед використанням камери треба її добряче протерти. Звісно, левову частину проблем вирішує чохол, але цього разу я хотів відчути пристрій так, як його замислювали творці з Купертіно. А от з іншого боку, всі кнопки на корпусі розташовані буквально під ваші пальці. Натискати їх настільки зручно, що з часом ти навіть не помічаєш, як це робиш. Тому ергономіка iPhone 14 Pro в цілому непогана, але я б все ж таки радив всім власникам купувати чохли. А вже ж так смартфон важитиме ще більше та вже не відчуватиметься настільки компактним. Але є ще одна причина, чому чохол для iPhone 14 Pro – це must have. Глянцеві металеві рамки хоч і мають максимально преміальний вигляд, але їх можна подряпати буквально що завгодно, тому тут тільки чохол. До речі, якщо ви плануєте придбати собі iPhone чи чохол до нього, чи краще все разом, я раджу вам звертатися до моїх добрих друзів мережі магазинів Yabluka. Будь-яка техніка Apple та не тільки завжди представлена на вітринах Яблук у повному обсязі. З усіма можливими питаннями вам готові допомогти досвідчені консультанти. А якщо у вашому населеному пункті ще немає фізичного магазину Яблук, ви завжди можете замовити все необхідне на їхньому сайті з доставкою по Україні. Посилання на iPhone 14 Pro та інші смартфони Apple залишаю в описі цього відео. Купуйте техніку свідомо.
Думаю, ні для кого не секрет, що я вважаю матриці екранів айфонів найкращими на ринку. Тому тут було б дивно очікувати від 14 Pro чогось меншого, ніж ідеал. Що ж, я не розчарований. Хочете відео на YouTube дивіться в 4К з HDR, хочете тіктоки нескінченно гортайте, а хочете, можете займатися обробкою фото прямо на пристрої. Потенціал досконало відкаліброваної матриці це все дозволяє. Звісно, ProMotion – це вже базова історія. Будь-який смартфон без підвищеної частоти оновлення екрана мною сприймається як щось недостатньо потужне чи підтормажуюче. Тут можу лише сподіватися, що колись Apple додасть цю фічу у всі свої флагмани, а не тільки в прошки. Ну не 120, так хоч 90 Гц в екранах базових айфонів вже давно могли би бути. Проте, говорячи про екран саме iPhone 14 Pro, тут є дві теми, які потрібно розкрити. Перша, звісно, новий Dynamic Island. В мене, наприклад, все було в порядку із попереднім чубчиком, не бачу в ньому проблеми. Він здавався доречним та додавав якоїсь унікальності смартфонам Apple на тлі нескінченно однакових конкурентів. Тому мені сподобався Dynamic Island не стільки своїм виглядом, скільки концепцією унікальності, яка притаманна яблучним девайсам. Хоча практична користь тут теж є, куди ж без цього. Різні штуки то з'являються з динамічного острівця, то туди щось згортається, відображається інформація про відтворення, різні таймери, Apple Pay, зарядка тощо. Проте ви помітили цікаву закономірність у всьому тому, що я перерахував. Так, переважна більшість штук, які працюють з острівцем, рідні застосунки Apple, бо переважна більшість інших розробників чи не знає, як використати острівець у своїх застосунках, чи просто не бачить у цьому сенсу. Тому я б назвав Dynamic Island в iPhone 14 Pro скоріше таким приємним нюансом, таким доповненням до дизайну та взаємодію з інтерфейсом, але не чимось таким корисним та потрібним. Сподіваюсь, що коли Apple зробить більше смартфонів з таким вирізом, ситуація зміниться. А друга важлива особливість саме цього екрану – це, звісно, Always On Display. Тут теж досить кумедна історія, бо Apple знову вирішили винайти велосипед та на старті продажів запропонували користувачам своє власне бачення цього функціонала. Шпалери просто дуже затемнювалися, а частота оновлення екрану сильно падала, тому власники прошок мали неймовірно естетично привабливий пристрій, який просто допікав тебе вночі. Можливо, в Купертіно хтось цього не знає, але навіть дуже затемнені шпалери на екрані все ще світяться достатньо яскраво, щоб вночі освітлювати цілу кімнату, просто лежачи на тумбочці біля ліжка. Тому трохи пізніше вийшло оновлення iOS 16, з яким користувачам додали нормальний Always On Display з відображенням лише часу без шпалер взагалі. І це все ще класне рішення, бо можливість переглянути час чи дату без потреби торкатися айфона – це зручно.
З камерами все максимально просто. Вони були майже ідеальними для мене ще в 13-й серії, але після переходу на 48 мегапікселів в основному сенсорі в мене більше немає ніяких претензій. Причому Apple зробили досить хитро. За замовченням ви все ще отримуєте 12-мегапіксельні фото навіть 48-мегапіксельного сенсора, бо так воно займає менше місця на вашому смартфоні. Але якщо вам потрібна максимальна роздільна здатність, то готуйтесь до світлинок по 100 мегабайтів кожна, бо це є ціна якісної мобільної фотографії. А самі світлини хороші, хоча зі складним освітленням при макрофото ви все ще інколи можете отримати досить картопляні результати, хоча це скоріше виключення, ніж правило. Звісно, мене, як людину, яка заробляє зйомкою різних відео, більш за все цікавили саме ці можливості, і навіть тут Apple змогли порадувати. Головна особливість – це кінематографічний режим в 4К, який все ще працює не ідеально, але досить часто прикольні кадри з ним отримати можна. А от просто відеозйомка топ, хоча особисто мені не вистачає функції фіксування балансу білого, бо навіть при фіксованій експозиції під час зйомки баланс білого може стрибати, і це взагалі не ок. А вирішується воно, на жаль, лише сторонніми програмами. Режим ProRes для зйомки відео з максимально можливою якістю мене не вразив, бо такі матеріали займають ну дуже багато місця, а купувати iPhone на терабайт задля однієї функції – ну таке собі рішення. Хоча колись я знімав навіть комерційний контент на камеру iPhone, тому можу сміливо сказати, що вона тут класна. А от з акумулятором та автономністю айфонів в мене досить довга історія. Кожен рік з виходом нової моделі ситуація стає все гірше і гірше. Коли на iPhone 14 Pro я користувався Always On Display з відображенням шпалер, мені було потрібно підзаряджати смартфон хоча б один додатковий раз на день, адже з 9 ранку до 12 вечора він просто не доживав. Так, треба зазначити, що я активно тестував пристрій для зйомки цього відео, але ситуація була такою кожен день, і це засмучувало. Потім я змінив налаштування завжди увімкненого екрану на нормальний режим з лише часом, і все стало трохи краще, але все одно протягом дня iPhone 14 Pro годинку точно лежав на зарядці. На жаль, ефективніші елементи живлення та їхній розмір – головна проблема всіх сучасних пристроїв, тому доки ми не побачимо якихось інноваційних розробок у цьому напрямку, один цілий день автономності iPhone при активній експлуатації – це, на жаль, максимум, який нам можуть запропонувати. Звісно, ви можете купити собі Pro Max, який надасть ще кілька годин роботи, але, на мій погляд, воно того не варто. Ну і ще цей Lightning. Раніше якось було однаково, бо планшет та навушники все одно заряджалися Lightning, але зараз єдиний пристрій у всьому моєму домі, який я не можу зарядити через USB-C, це топовий iPhone за купу грошей. І це вже точно не ок. Тому я нескінченно радий новинам про перехід всієї 15-ї серії на всесвітньо визнаний стандарт USB-C. І вже не можу дочекатися, щоб оновити свій власний 13 Pro на щось з 15-ї лінійки.
Можу сказати, що iPhone 14 Pro точно один з найкращих смартфонів Apple за останні кілька років. З ним компанія зробила кілька великих кроків у напрямку задоволення запитів користувачів преміальних пристроїв. Проте вишеньки на торті у вигляді USB-C нам ще потрібно дочекатися. Це єдиний суттєвий недолік цього пристрою, який мене насправді відштовхнув від оновлення на 14-ту серію. Тепер дуже цікаво дізнатися, що на нас чекає попереду. До речі, щоб наше з вами майбутнє було трохи світліше та яскравіше, не забувайте підтримувати ЗСУ та донатити на армію. Цікаве питання: що для вас найголовніше у сучасному смартфоні? Камера, екран чи, можливо, вам потрібна якась виняткова продуктивність? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає ось такі, ні, ось такі, от такенні здоровенні коментарі. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Також в описі є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, ще й не тільки про Apple, тому підписуйтесь. А десь тут з'явилося два моїх відео, які вам 100% сподобаються. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!